У цьому відео.
Вмерли на полі, а він на воротах стоїть і пропускає таку фігню, це більше вбиває.
Угу.
І нема мотивації грати.
All Cash продовжує жити. Так, не задоволений своєю грою, погода, звісно, класна, але через поразку не сподобалось.
Коментарі. Не встиг Діма провести останній турнір, як сьогодні зіграв свою прощальну гру. Чи було вдалим рішення Діма вийти в поле і замість нього Тимур став на ворота?
Рішення креативне, рішення круте, але воно не потрібне. Просто. Це нам мішало грати. Діма воротар, азів немає, <laughs> ази відсутні.
Угу.
Тому було тяжко грати, але так як це останній матч, можна.
Чи мав Тимур Коваль рацію, коли казав, що команді потрібно зібратися, але водночас він багато пропустив дальніх ударів суперника? Як ти це прокоментуєш, коли він каже зібратися, а сам цього зробити не може?
Я думаю, що Тимур Коваль дійсно не воротар. І то, що він каже, у нас ні замін, ні нічого, як ми маємо зібратися?
Угу.
Я і Вітя, так буквально всі вже, можна сказати, вмерли на полі, а він на воротах стоїть і пропускає таку фігню, це більше вбиває.
Угу.
І нема мотивації грати.
А суперечка наприкінці матчу була з чим пов'язана? З тим, що закінчувалися сили, чи просто якісь там недорозуміння були на полі?
Суперечка з ким?
Наприкінці поля між Тимуром там Вітєю, коли він там вже хотів йти на заміну, хоча грали ми без замін. Ну, поскоріше закінчувати за такий момент.
Та я думаю, що це через нестачу сил, ще
Угу.
немає витривалості такої, без заміни грати це дуже страшно. Ну, коротше, не дуже добре грати без замін, це
Угу.
Важко, просто.
все важко, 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 важко грати без замін.
Угу. Проблематично.
Проблематично, так. Да. Все.
Угу. Привіт, Діма.
Привіт, Сергію.
Не встиг ти зіграти останній турнір для себе у квітні, як прийшла пора зіграти свою останню гру проти «Екстрима». Як ти прокоментуєш своє рішення грати у полі? Це було пов'язано з тим, що першу гру ще у січні 21-го, ну, відомо, що ти і раніше грав до того, але в іграх за All Cash ти саме тоді зіграв. Це було пов'язано з тим, що ти вперше грав саме у полі і вирішив і останній матч зіграти в полі, чи чимось іншим було пов'язано це рішення?
Можна і так сказати, я хотів останню гру провести з кайфом для себе. Як ніяк товариський матч, якщо б це була якась важлива гра, я б навряд чи, ну, не було б такого рішення від мене. Але зважаючи на те, що це товариський матч, чому б ні?
Тобто ти хотів закінчити так, як почав?
Так, можна і так сказати.
Угу. Щодо гри, як ти прокоментуєш воротарство Тимура Коваля?
Ну, якби він грав частіше на позицію воротаря, було б, звісно, краще. Просто з незвички, певно, ну, не дуже вдалий виступ, відверто кажучи, але це все практика. Декілька ігор зіграєш поспіль у воротах і буде набагато краще.
Якщо порівнювати гру з Віктором Ребреєм наприкінці матчу, хоча це був доволі короткий відрізок часу, але все одно, то хтось грав краще з ним.
Я вважаю, що не можна якось оцінити гру Віктору, тому що дійсно дуже мало часу провів у рамі, і дуже важко визначити, чи дійсно краще він за Тимура у ролі воротаря, чи ні. Я вважаю, що це не дуже компетентно порівнювати.
А з яким настроєм ти йдеш з команди? Зараз гарна погода, і чи не зіпсувався в тебе настрій через результат гри?
Зіпсувався, я очікував від себе набагато кращої гри, але щось не вийшло. Мало граю в полі, погано граю в полі, тому так, не задоволений своєю грою. Погода, звісно, класна, але через поразку не сподобалось.
Чи буде продовжувати існувати All Cash після того відходу з команди, як ти вважаєш?
Після... Прошу?
Після того відходу з команди.
Так, наразі немає ніяких проблем, All Cash продовжує жити.